Привіт, мене звати Maryna, і позавчора я подивилася фільм на українському кінофестивалі в Едмонтоні, який називається Do You Love Me? Ти мене любиш? Цей фільм розповідає про 1990 рік, про дівчину на ім'я Кіра. Вона із сім'ї богемної, її батьки, а точніше тато, працює на кіностудії. У нього зараз криза, щось нічого не знімається. Це йде до того, що країна розвалюється, і про це активно говорять. Кірі 16 років, вона тільки поступила на перший курс театрального училища, мабуть, я так думаю. Тому що вона всім каже, що вона стане акторкою. Цікаво, чому фільм називається «Ти мене любиш?» Тому що вона трьох людей у фільмі питала, чи любить ця людина її, тата, маму і свого хлопця Мішу. І ніхто їй не сказав, що її хтось любить. Тобто, коли вона питала тата, він сказав «Угу». Мама просто проігнорила, сказала «Спи, спи, спи». Міша, її хлопець, сказав «Щось таке». Справа в тому, що Кіра совалася сама по собі, вона як листочок тусувалася без уваги батьків. Батьки займалися своїм розлученням, тато зраджував, мама також там щось знайшла іншого чела. Я так розумію, на зло батькові. Їхня сім'я почала розпадатися. Дуже символічний фільм, класна операторська робота. Переживання Кіри прям відчула на собі. Головна героїня дізнається про те, що її сім'я розвалюється. Як символічно, коли розвалюється совок. Так. Кореляції прямолінійні. Від коханки свого тата, вона прийшла прямо до неї в училище чи в універ там після занять і сказала. Після цього Кіра, яка ще підліток, вона ще не розуміє до кінця, як з цим жити. Вона намагається зашкодити собі якось. Наковталась пігулок, взяла, випила горілки і пірнула у ванну, бо хоче скоїти самогубство. Її світ розвалюється, у неї розвалюється сім'я. Все, що було в неї стабільне, це мама, тато і вона. І все, тепер нема цього. Ми, наша сім'я. Ні. Кіра думає, так, краще я тоді вже піду з життя, тому що для мене це настільки нестерпно бачити, як моя сім'я просто помирає на очах. Батьки сваряться, тато зраджує і їй погано.
На що я б хотіла звернути увагу? На те, що дуже символічно, що молода Кіра, молода Україна починають свої дорослі життя в цьому фільмі. Далі хочу пройтися по пунктиках, що мене вразило в цьому фільмі. <clears throat> Конкретно дуже символічно коняка йшла на кіностудії перед Кірою. Чому коняка? Чому вона йшла так само вальяжно, як Кіра по кіностудії до тата в гості? Кіра жадібно обнімала свого тата, коли побачила, що прийшла коханка і сіла там позаду. Цікава фраза пролунала у фільмі. Щастя в сім'ї лише для дорослих, а дітям. І в цей час Кіра обертається на коханку, починає обнімати свого тата, типу, я не поділюся з тобою своїм татом. Я ревную його. Явно було видно, що їй не вистачало любові від батьків. Вона почала ходити в училище, і почався розпад совка, не було опалення в училищі. І цікаво, що їм там розказували на уроках, що здорова сім'я, здорова держава. І під ці фрази сидять діти, ну, підлітки, вже першокурсники. І країна їхня розвалюється, у Кіри розвалюється сім'я в цей час. Дуже символічно. Що людина має відчувати в такому стані? Постійно пірнає у флешбеки. І сам факт пірнання, коли вона намагається скоїти самогубство, вона пірнає у ванну і уявляє, наче пригадує з дитинства, як мама з татом стоять біля ванни і купають її маленьку. Чому в цей момент самогубства вона згадала це? Мабуть, тому що це відбувалося в тій самій ванні, але це дуже символічно. Потім, коли її відкачали, на наступний ранок вона борщик буквально випиває з тарілки. І вона думає, фух, все добре. Я, типу, намагалася якось їх приструнити, своїх поганих батьків. От бачите, я зараз як помру, коротше, ви все зрозумієте. Фух, я спаслася, ви мене витягли, іначе, типу, все тепер буде добре. Ні, нічого добре не стало. З нею познайомився педофіл-парамедик, якому 25 років. І їй немає 18, якщо що.
Цікаво, він її покатав на швидкій. В цей момент вона відчуває вищу ступінь шаленства, вона шаленіє, тому що весь її світ просто рушиться, він котиться зі скелі отак от, без зупинки. Чому Кіра шукає любов не від батьків? Вона не отримала любові від батьків, вона намагається знайти від якихось мужиків тепер цю любов отримати. Знайшла якогось Мішу. Ну, взагалі-то це він сам її знайшов, цей педофіл. Во. Мати її дуже чморить і гнобить. Це видно, то вона й скаже: тихо, я сказала. На що розраховують батьки, які кажуть: тихо, я сказала? Ви хочете загнобити авторитетом свою дитину? Ви хочете, щоб ваша дитина боялася перднуть і щось зробити навіть самостійно? Тобто, в цьому фільмі немає прикладу батьків нормального. Вони не змогли побудувати нормальне життя. І початок фільму йде з того, що у них річниця весілля 19 років. Чи щаслива ця сім'я? Ні, всі прийшли їх привітати. Але по факту, чому вони навчили свою єдину дитину? Не пікать, не висовуватися. Хоча це богемна сім'я, яка б мала трошки якби більший кругозір мати, але ні, це не так. В наш час це вже не працює. Потім символічний Новий рік, дуже фіговий. Це поминки їхньої сім'ї. Вони сидять, Кіра там вже не витримує, вона вже показує своє фе, вся родина по маминій стороні зібралася, прийшли вони на Новий рік, батько святкує з коханкою, він уже з ними не живе. І Кіра така: я не можу, мати така, щойно я починаю говорити про тата, вона тут починає фе своє висказувати. Ну так, чия це проблема, що з чоловіком не склалося, і ти не розлучилася за ним, а приховувала це. Ілюзія картинки. Це пастка, в яку ми потрапляємо. Зараз є Інстаграм, щоб показати всім, які ми щасливі, а насправді ні. А насправді ні. І авторитет батька у Кіри змінився на авторитет Міші. І вона така: я взагалі-то з Мішею, а Міша пісюк ще той. Він працює на швидкій. Йому важко, він переживає свої професійні травми. То він не врятував пацієнта, то у нього просто важкі зміни. І тут якась пісюха 16-17 років з ним починає жити в одній квартирі. Вона переїхала до нього в комуналку. І цікаво, як ця дівчина з багатої родини живе в комунальній квартирі. Там дві дуже цікаві сім'ї. Одна сім'я – це євреї, вони намагаються емігрувати з совка. І слова цієї сусідки, вони подались на візу і чекають відповіді, звідси ніколи не виїдеш. Слава Богу, совок розвалився. Слава Богу. Це тюрма народів. Ми сиділи у в'язниці. Декілька поколінь моєї родини просто сиділи у в'язниці совка. Фізично або ментально. А яка різниця? Критичне мислення нафіг не нужно, нам потрібні тупі люди. Що зараз Рашка робить? Вона намагається зробити совок знову. Вона намагається знову відродити тюрму, в'язницю. Вони просто хочуть, щоб всі були тупі і бухали. Я не хочу жити так. Це не мій вибір. Мій вибір, щоб не було рашки. Друга сім'я цікава також. Він, мабуть, добре заробляє, або він комірс, або щось. У нього дружина Maryna, так як звуть мене. Вони такі, типу, не бідують. Ті євреї дуже економлять. Міша там шалтай-болтай. І ці, коротше, нормально живуть. Во. Цікаво, що коли батько прийшов в цю комуналку, він дав грошей Міші і розплатився за свою дочку. Що, типу, він забирає її, вона проблемна. Хоча це просто недостатньо було розмов зі своєю дитиною. З дитиною треба говорити, пояснювати, казати, ми з мамою більше не кохаємо одне одного, ти тут ні до чого. Ми будемо так само спілкуватися з тобою. Так, у нас є тьорки між собою, нам треба розлучитися. Але, будь ласка, не йди з дому, дитинко моя. Я твій тато, я буду й далі про тебе піклуватися. А що ми, в принципі, хотіли, якщо з ними їхні батьки так само не розмовляли? З батьками Кіри не розмовляли їхні батьки, вони були не обізнані. Вони навряд чи розказували Кірі про сексуальне виховання, правила трусиків, як себе не давати трогати незнайомим дядям. Тому і Кіра так легко і вирішила зайнятися сексом з якимось Мішей педофілом. Ну ладно, це я його називаю педофілом, там по фільму не сказано так, ну ви просто подумайте, та, що їй немає 18, що це дитина. А йому, блін, 25. Хто ти такий? Хто ти такий, блін, Міша? Іди в анус, Міша, вот.
Фух, бомбить мене страшно. Так, ідемо далі. Друга сім'я, та комерси, зажиточні, живуть в комуналці, хавають ковбасу, отак кусають. Як по-єврейськи буде здрасте, коли уже схвалили візу для єврейської сім'ї. По-єврейськи буде здрасте. Ой, я не знаю, з чого почати. По-єврейськи не можна казати. Або є ідіш, або іврит. Ну, здрасте, це вообще. Ну, щоб ви розуміли, да, як ми, якщо наше покоління перше, я сподіваюся, що ні. І свідомість зародилася ще в поколінні старше за мене. З чого ми починаємо? З самоосвіти, тому що, ну, не було кому розказувати такі прописні істини. Хто це розказував? Та ніхто. Ніхто це не розказував. Що не можна казати по-єврейськи. І здрасті немає. Кіра купила кролика. Вона його врятувала. Вона гуляє з кроликом на повідочку. І це був для мене символ неадаптованості до життя. Тварина, яка важко виживає десь хоча б. Ну, кролик – це не дуже легка тварина, я так розумію. Він ще й в старості йому може бути погано, треба робити уколи в ногу йому. Як Кіра не адаптована до життя, вона знайшла такого ж кролика, і вони разом ходять гулять, і намагаються втекти. Це просто диво, що... Ну, таких сімей, я думаю, було багато. Там всі сім'ї це були вони. Коли її спитали, типу, ти ж з багатої родини в комуналці, чого ти тут? Міша каже, у неї батьки розлучилися. Вона така, вони не розлучилися, вони не розлучилися, вони не розлучилися. Тобто в Кіриній голові розлучення – це все, це катастрофа уже. Врешті-решт вони розлучилися. Коли Кіра пішла від Міші жити назад до мами, тато вже не живе там. Мама просто рада, що донька вернулась. Те, що там Кіра каже, мамо, я так ностальгую за нашими сімейними спогадами, хоча ти вирізала всі фотки батька з нашого альбому. Мама просто рада, що повернулася, а Кіра не може прийняти те, що вони не разом тепер. Потім Кіра пішла в клуб до друга сім'ї Вороніна. І вона така, яке воно прекрасне доросле життя. Вона з'їла вишеньку. Вона погодилася на те, щоб провести з ним ніч.
Це було важке рішення для неї. Вона боялась його образити, щоб він не подумав, що вона якась не така. Та треба ображати. Якщо мене дивляться дівчата, які бояться сказати ні своєму партнеру, відмовити йому в інтимі, в сексі, сказати йому ні. Кажіть, ні, я не хочу, відвали від мене, я не хочу, я психологічно не хочу. Все, я подам на тебе заяву, відвали. Не нужно бути удобним. Ми незручні люди. Люди зараз це просто біороботи. Ми біосміття. Все, умер один, народиться інший. Так перша людина, хто про вас подбає, це ви самі. Кажіть ні. Учіться казати ні, не надо мямлить, не надо на-на-на-на. Кажіть прямо ні. Тому що з вами може трапитись психологічна потім травма якась, якщо ви вчасно не скажете. Ви захаваєте себе самі, якщо не скажете це ні. Треба вчитись казати ні. В першу чергу дбайте про свій комфорт, а в другу чергу про якихось інших людей, партнерів, батьків. В першу чергу ви дбаєте про себе. Якщо не буде вас, життя закінчується. Міша подумав, що Кіра його зрадила, тому що він бідний і живе в комуналці. Вона вернулася до мами. Точно не обіграно було в фільмі, чи це було так, чи ні, чому вона пішла. Вона просто пішла. Цікаво було, помирає дід Кіри, який прожив усе життя при совку, і він був просто символом радянської культури. І цікаво, що на похованні вголос, коли озвучували, що там каже друг сім'ї там, чи щось таке, він був там тири-пири, там класним там товаришем і справжнім другом. Внизу читаю субтитри, він був символом радянської культури. Тобто, щоб зараз не нариватися, цензура трошки замінила цей аспектик. Замінили радянська культура на друг, щоб зараз пропустила цензура цей фільм. Життя Кіри – це сюр. Вона ходить в це театральне училище, і вона намагається навчитися проживати всі ці емоції, тому що все життя її – це якась постанова. Вона думає, що це все не справжнє. Я так бачу. Вона думає, це просто ми граємо ролі, все таке. Кіра не може то там розсміятися, то ще щось. У неї не виходить просто, тому що вона настільки психологічно притиснута, настільки їй важко.
Вона надягає ніс клоуна, щоб тренуватися бути клоуном. Вона не може цього зробити. Її вчитель питає: Кіро, а ти знаєш, що таке кохання? Не знаєш? Ну тоді зіграй, усі ж грають. Усі грають це кохання. І я думаю, в цей момент Кіра збагнула, що, типу, вона просто інструмент, вона як тряпочка, нею щось протруть і потім викинуть. З цього починалась наша Україна. З людей, які були просто психологічно розбиті. Розбиті, вони доживали цей совок. Доживали, коротше, сиділи такі. Він не закінчиться. От з такою думкою, я думаю, всі жили. Уточніть у старшого покоління, хто це пам'ятає. Спитайте, як вони ходили на референдум, за кого вони голосували, за Кравчука чи за Чорновола. Як вони думали, чим вони керувалися. Чому тепер я, яка не голосувала, мене тоді ще навіть не було. Ну, я розгрібаю це. Чому? Чому виходить так, що, типу, зараз, ну, ми в жопі, ну, ми просто в сраці. Ми просто в сраці, так в неї нема кінця. Якщо почитати нашу історію, то постійно були тьорки. Постійно. Якісь тьорки за переділ влади. Не було спокою. Те, що ми розслабилися і не готувалися до війни, там в якому там Кучма за Тузлу подзвонив, що Рашка хотіла на острів залізти. Ну вони просто охреневші чорти. Те, що Рашка більше, це не значить, що вона переможе. Рашка просто розвалиться, і ми їй в цьому поможемо. А точніше так, ми раз Рашку створили, то нам треба її розвалити. Вот. Дякую за увагу.